Вітаю, я Олександр Даров, і сьогодні хочу запропонувати вам спробувати рецепт для гриля. Фарш, де буде всередині авокадо з моцарелою, фарш, де буде всередині томат з креветкою, і ще фарш, де буде всередині перець чилі з крем-сиром. Як зрозуміло, основне це буде фарш і начинки. Зараз головне швидко підготувати усі начинки. Це не так довго, як здається, і якщо ви це зробите вдома, ви насправді можете це все завернути і приїхати вже з готовими цими кульками, не знаю, як назвати там, і вже просто грилювати. Тому я почну з креветок, кілька штук почищу. Тобто ось креветка. Якщо ви бачите, що канал у неї досить чистий, то можете там не заморочуватися, хоча насправді краще прочистити, розрізати. Тут видно добре, що є цей не найприємніший на вигляд і смачніший канал. Його дістати. Ось я кілька креветок буквально почищу, щоб було з чим працювати. Отже, креветки і помідор. Знову таки, враховуючи, що це буде якби начинка, помідор не має бути велетенським. Головне, щоб він залишався цілим. Тому я обрав такі невеличкі сливи. Дуже просто обрізаєте краї і потрібно обережно будь-чим ножиком, це може бути ножик, може бути навіть там, ложка звичайна. Потрібно вирізати середину, тобто все, що мене цікавить від цього томата, жодного там зернятка, мене цікавить оця оболонка, в яку я можу потім взяти і запхати креветку. Тобто ось, по суті, така, не знаю, труба. Я зараз підготую теж кілька таких помідорчиків. Як бачите, це дуже швидко, насправді нічого складного немає. Ось томати, креветки готові. Схожа історія буде зараз з перцем чилі. Для перця чилі я буду використовувати крем-сир, як і казав, тому потрібно буде нарізати там кілька шматків. Я виберу там з найтовстішої частини, це буде найкраще. Десь приблизно такої самої довжини.
І схоже підрізати з двох сторін, витягнути середину насіння так, щоб залишився простір для того, щоб туди помістити крем-сир. Ось так само дуже така хороша виходить труба, куди можна помістити начинку. Чилі я спеціально обрав зеленим, оскільки буде фарш, яловичина, навіть повністю приготована, вона все-таки буде більш схожа до червоного, тому знов-таки тут питання не тільки самої начинки, але й питання кольорів. Мені дуже подобається, коли їжа яскрава. І тепер авокадо. З авокадо буде найцікавіша історія, оскільки авокадо, як ми бачимо, найбільше з усього. Воно може готуватися, грилюватися трошки довше, ніж усе інше, але все одно суть залишається та ж сама. Це буде авокадо зверху покрите фаршем. В ідеалі його просто потрібно розрізати навпіл і дуже обережно почистити, зберігши форму ложкою. Це такий звичайний відомий якби спосіб, щоб не чистити саму шкірку. Потрібна ложка. І не поспішаючи вийняти цю форму. В ідеалі знайти якомога менший, але стиглий, спілий авокадо, щоб він не хрустів на зубах. Ось бачите, легкий такий спосіб. Всередину я поміщу, власне, ось кульку моцарели, яка сюди проситься замість кісточки. Друга половинка теж саме, не поспішаючи вийняти. По суті, я ось двома рухами зробив начинку для авокадо з моцарелою. Поки що залишаю їх тут. Далі фарш. Звісно, його треба хоча б трішки підготувати. Сіль потрібна, там трошки якихось приправ. Зараз перекину фарш. Я посолю, додаю. Зазвичай в мене там простий набір інгредієнтів для цієї страви. Це перець. Я обираю навіть не чорний, а духмяний горошком. Чорний я люблю використовувати пізніше, ось який тут є, крупного помолу вже зверху. А так, перець горошком, коріандр, сіль. В принципі, цього достатньо. Перемішати, підготувати цей фарш. Поки він буде стояти, ось таким чином, я підготую бекон і прошуто. Їх мета проста. Потрібно розуміти, що фаршу там буде небагато. Він, звісно ж, досить швидко посмажиться, щоб він не пересихав надто сильно. Я ці кулі буду завертати в бекон, і одну з них, це буде Авокадо з моцарелою я заверну у прошутто, мета якого, по суті, навіть не так, як бути їжею, як трошки захистити, принаймні, там, спочатку фарш від обгорання, пересихання. Зараз така мінімальна підготовка. Мінімальна підготовка заключається, по суті, в беконі. Чим цікавий бекон і будь-яке м'ясо, в принципі, ну, звісно, що при нагріванні і втраті вологи, жиру, воно починає все стискатися. Тому там моє завдання зараз зробити так, щоб бекон не надто сильно стискався, щоб хоча б на якийсь час він тримав цю форму. Існує такий процес, називається англійською це стретч, тобто розтягування. Потрібно просто там тупою стороною ножа бекон трошки порозтягувати, спробувавши там притиснути і трохи там розірвати ось ці волокна вже, щоб він не настільки сильно збивався назад в купу. Звісно, що він стягнеться, але вже не так. Ось, і я зараз кілька смужок просто зроблю для того, щоб я міг потім спокійно завернути ці кульки в бекон. Обирайте там будь-який, головне, щоб вони були достатньо довгі, щоб цього вистачало хоча б там один раз огорнути саму кульку. Ось я повторю цю процедуру. Досить багато таких шматків на одну піде, мабуть, 4, можливо, навіть 5, щоб він був повністю там закритий. Відкладу зараз і залишилося там дрібниці, які потрібно все одно зробити. Креветки. Їх треба розрізати навпіл, щоб було зручніше. І я буквально трішки додам на них там солі, олії. Це не буде зайвим. Те ж саме можна посолити авокадо. Ось трішки дам солі на авокадо те ж саме. Буквально краплинку олії. Дві можна насправді, якщо хочете, натрамбувати ще більше. Для мене там достатньо однієї креветки, то воно досить плотно заходить в сам томат. Ось, і залишається перець. Чилі потрібно просто зафарширувати крем-сиром. Максимально, як вдасться. В ідеалі він має бути повністю нафарширований, напакований цим крем-сиром. Потрібна якась там допомога, щоб туди трошки його пропхати.
Як я вже й казав, ці речі всі можна підготувати ще вдома. Не обов'язково вам витрачати час і гратися з цим там уже на природі, будучи там на дачі чи у лісі, куди ви там захотіли завітати. Ось тут уже я відчуваю, він фактично наповнений з двох сторін. Те ж саме зараз зроблю з іншими. Отже, начинки готові. Залишилося буквально найпростіше. Я поки почну з маленьких речей. Це фарш. Зробити таку, не знаю, там котлетка, не котлетка, невеличка. Там, наприклад, перець. Завернути. Якщо бачите, що не вистачає, не дуже рівномірно, то можна ще додати там фаршу. Мені здається, цього більш ніж достатньо. І, в принципі, за розміром, власне, я буду бачити, де що є, чим це зручно, оскільки чилі найтонший буде найменший. Тепер те ж саме з томатом. На томат потрібно буде трошки більше фаршу, звісно. Зараз я одразу зроблю ще авокадо, і після цього там залишиться фарш, я додам ще там один томат. На авокадо, звісно, це найбільше, але тут потрібно робити, мабуть, найтонший шар, щоб він не надто довго готувався. В ідеалі моцарела має бути розплавлена, м'яка. Я думаю, що вдасться. І основна мета — зробити таку велетенську кулю. Ось це авокадо. Потрібно розкласти хамон по можливості, щоб його можна було завернути. Отже, цього плюс-мінус вистачить. Як і казав, ідеально там не вийде. Ось я зараз просто спробую завернути це все разом. Теж можна стиснути. Тобто ось один. Ось тепер бекон для томатів і для чилі.
Те ж саме, трошки стиснути. Отже, все готово, і я потрохи викладаю. Найдовше буде готуватися авокадо. Перці чилі вони будуть найшвидше. У будь-якому випадку, знов повторюсь, якщо у вас є гриль з кришкою, це взагалі ідеально. Якщо ні, можна буде використати фольгу, накрити чи навіть взяти банальну якусь велику металеву миску, покласти зверху, щоб воно додало температури, димку, і у вас такий вийде навіть трошки смажено підкопчений продукт. Сам процес обсмаження, наприклад, таких котлет, ну, він займе менше 10 хвилин. Авокадо, якщо хочеться, щоб прямо моцарела всередині вже там розплавилась, розтікалась, трошки займе більше часу. Кульки, бомбочки, рулетики готові. І зараз я знімаю. Вже як і по порядку, найменші це з перцем чилі. Розтяжка бекону пішла просто ідеально, він не звернувся, тобто форму зберегли. Два томатних, які трошки більші. Фарш абсолютно готовий, в цьому я впевнений. І основна така цікава, весела страва – це авокадо з сиром. Кулі з фаршу, яловичого фаршу з різними начинками. Тут і чилі перець, і томати, креветки, і навіть авокадо з сиром моцарелою готові. Дуже цікавий варіант для гриля. Якщо вам хочеться спробувати щось оригінальнішого, ніж просто котлети і бургер, рекомендую спробувати і смачного.